Кажуть, у Луїзіані одна покерна комбінація приносить смерть. І все почалося у 1899-му. Відомий гравець з Нового Орлеану, його ім'я загубилось у часі, постійно вигравав з фулгаусом тузи та десятки. Серія перемог здавалася магічною, поки одного вечора він не виграв занадто багато. Його суперники були п'яні, злі і озброєні. Він вийшов з салуну, щоб відсвяткувати, та не зробив і трьох кроків. Постріл, крики, кров на карті. Фулгаус із тузами так і лишився на столі у плямі бурбону. Відтоді гравці в Луїзіані називають цю комбінацію The Aces Full Curse. Бо щастя – річ зрадлива, а карти не завжди грають на тебе.